Добрий вечір, студія. Друзі, всім привіт. Що, настав той момент, який я дуже довго відкладав, а саме це заміна прокладки голови на моєму Пріусі. Зараз якраз є час вільний, я зараз не працюю. Хто знає і дивився в попередніх відео, мене заблокували, тому в мене зараз є вільний час. І вирішив я зайнятися своїм Пріусом, трошки його підремонтувати. Пробило в мене прокладку ще дуже давно, ще до того, як у мене заклинила помпа. Також можете подивитися в попередніх відео. Я знімав, як в мене на автостраді заклинила помпа. Хтось може подумати, що це через це у мене пробило прокладку. Скажу вам ні, через те, що помпа заклинула, нічого гірше не стало, а прокладка в мене була пробита ще дуже давно до цього. Просто я все відкладав і відкладав це. Чому впевнений, що це саме в мене прокладка пробита? Тому що перше, автомобіль парить, друге, вранці, коли заводиш автомобіль, то перших три секунди автомобіль троїть і прям такі жорсткі удари йдуть. І третій, що ще більш підтверджує, що пробита голова, ми з братом заглядали камерою в циліндр, і в першому циліндрі є вода. Тобто трошки машина стоїть і скаплюються там каплі води в першому циліндрі. По традиції, звичайно ж, буду робити все сам. Чесно кажучи, страшно, але треба пробувати. Якщо нічого не пробувати, то нічого і не вийде. І плюс мені це цікаво, тому що хтось зараз напише, що навіщо паритись, віддав, зробили і забув. В принципі, так, можна віддати чотири тисячі злотих, наприклад, за ремонт, сидіти просто вдома і все. Але я вибираю такий шлях, що, по-перше, мені це цікаво і мені хочеться це зробити самому. Ну і плюс це буде набагато економніше. Тому приступаємо до роботи. Пріус я свій вже поставив як треба. Підготував також ось собі дві полочки з коробочками, куди я буду все складати, тому що розбирати прийдеться дуже-дуже багато. І першим ділом я зараз що зроблю, так як автомобіль у мене на газу, зараз перекрию подачу газу з балона на магістраль. Заведу автомобіль, щоб він попрацював на газу і щоб залишки газу, які залишилися в Пріусі, вони вийшли і щоб ми безпечно все там далі розбирали. Ще раз нагадаю, розбираю я це перший раз і ніколи в житті взагалі не розбирав двигуни. Тому зараз подивимось, чи можна так взяти просто при наявності якихось там ключів самому замінити прокладку. Поїхали! Так, ось наш балон. Відкручуємо, я так розумію, ці гайки. Роблю це перший раз взагалі. Так, і що ми тут бачимо?
Ніби треба закрутити ось цей вентиль. Як мені сказали. Що, будемо пробувати закручувати його. Так, ну що, ніби закрутив вентиль. Одів перчатки, щоб нормально можна було закрутити. Ніби закручено.
Заводимо автомобіль. У нас пищить газ, що в нас треба зробити вже техогляд, якби фільтра поміняти і так далі. Так, що, тепер нам треба... Ось наш Prius завівся. І нам тепер треба, щоб переключилось на газ. Зараз трошки почекаємо, поки нагріється автомобіль, поки не переключиться само на газ. Ось, переключилось на газ. Зараз чекаємо, поки закінчиться газ в системі. А ось заморгав у нас газ, що він закінчився. З чого я почну? Почну, зніму зараз двірники ці, зніму це жабо повністю і зніму воздухану цей і буду відкручувати зразу помпу. Завдяки помпі я одразу зілью антифриз з двигуна, тому що помпу нам все одно треба знімати, тому я через помпу її трошки підідвину і тим самим зілью. І ще нам треба буде також злити масло. Що, приступаємо. Зняв я дворники, жабо, також розібрав тут фільтр воздушний, повністю всі ці, цей повністю короб. Ось.
Ось так воно все це виглядає. Ось наша заслоночка в такому стані. Заодно прийдеться все якби почистити, і заслонку, і Е Г Р. Раз буду все знімати.
Зараз що роблю? Піддомкрачую автомобіль, відкручую колесо і буду зливати антифриз.
Хай собі потихеньку зливається, ну і зніму заодно помпу.
І буду
весь цей жгут проводів, всю цю косу якось розкручувати і убирати по сторонам.
Відкрутив і піддомкратив я колесо.
Ось так зливається антифриз потроху. Віджав просто помпу. І ось так вона зливається.
Виймаємо нашу помпу.
Так. Заодно подивимось, в якому там стані наш картридж, який ми міняли. До речі, хто не дивився, можете подивитися в попередніх відео моїх. Там я знімав, як я міняв не цілу помпу, а просто картридж замінив і все, і можна їздити далі. Ось в такому стані картридж наш цілий, все з ним добре. Звичайно, я і проїхав дуже мало, але тим не менш все з ним добре, так що картридж за скільки, я вже навіть не пам'ятаю, за сто двадцять злотих чи скільки я його там купляв. Поки що тримається. Зняв я дросель. Ось він в такому стані. Також зняв форсунки газові і зняв проводку з форсунок бензинових. Наші форсунки газові. Так це все виглядає. Потроху розбираю цю косу всю з проводів. Коротше, роблю так. Все, що попадається під руку, те і починаю відкручувати. Мені залишилось ось цей ось провод, який йде сюди. Він також кріпиться тут, ось болтиком. І мені залишилось там ще внизу три штекера зняти. Дуже такий трудний доступ, але якщо ми знімемо, то виходить так, що ми знімемо всю цю косу сюди на сторону, набік. Ну і по суті там вже будемо викручувати котушки зі свічками, викручу потім, і буду знімати впускний колектор. Ось такий поки що план у мене. Скинув я впускний колектор. Ось так це все тут виглядає. Все чорне. Ось сам колектор. Все дуже просто, в принципі, тримається на двох болтах, ось вони, і на двох гайках. Так, нарешті я зняв той розйом з проводів і тепер ось так тут все це закріпив на хомути, нашу проводку. І тепер що в нас? Тут у нас вільно. І будемо розбирати цю сторону. Знімати Е Г Р, всякі оці патрубки, шлангочки.
Так, друзі, зняв я Е Г Р. Скажу вам так, щоб зняти його, це не так уж і легко. Особливо ось цей болт, ось тут, який знаходиться. Дуже мало місця і мішають ось ці всі патрубки. Також зняв защиту з випуску. Також намучився з отим дальнім болтом, який повністю заржавів. Чесно кажучи, думав, що не відкручу його взагалі.
Ось так ця защитка виглядає.
І що в нас тут виходить? Збоку нам залишилось зняти ось ці два патрубка. Тут датчик зняти. І ось там он кронштейн ще, який тримає топливну шлангу. І будемо знімати топливну рампу. І у нас вийде так, що вперед збоку у нас повністю вільні. І буду відкручувати потім ось тут випуск. Не знаю, буду я його знімати чи ні. Скоріш за все ні, тому що я не достану там два болта. Не знаю, як я їх відкручу. Я просто, мабуть, тут відкручу при самому двигуні і все. І так буду знімати. Так, друзі, ситуація наступна. Зняв я натяжитель цепі і відкрутив п'ять шпильок від випуску. Випуск у нас відкручений. І ось там, не знаю, видно вам буде чи ні, я зняв натяжитель цепі. Це означає, що зад у нас вільний, тут у нас все вільне, перед у нас вільний. І можна приступати, в принципі, до цієї сторони. Зараз що я зроблю, це відкручу заглушку стартера. Так як це гібрид, тут стартера нема, просто стоїть заглушка. Застопорю за маховик і буду відкручувати болт коленвала цей, знімати цей маховик. І в принципі все, потім піддомкрачую двигун. Ще треба буде там відкрутити корпус масляного фільтра. Відкрутив корпус фільтра масляного. Ось тут він на чотирьох болтиках тримається на дванадцять. Шків поки що не відкручував, тому що ну, не виходить його відкрутити. Точніше, не виходить нормально застопорити сам двигун, маховик, щоб його нормально відкрутити. Тому буду їхати, мабуть, до брата і просити пістолет. Взяв у Юри пістолет, у брата мого. Відкрутив шків, болт вже відкрутив і виходить. Ось тут застопорив, вставив тут в маховик переходник і все без проблем відкрутилось. Зняв я подушку двигуна. Ось вона так виглядає, кріпиться на три отаких болта на корпус. І ось тут ще один болт, одна гайка ось тут з цієї сторони і ще знизу. І зняв сам кронштейн з двигуна цієї подушки. Тим самим все у нас повністю, ця сторона вільна. Тут також все вільно, збоку також.
Ну і, звичайно, ззаді також все відкручено. Все, тепер знімаю цю верхню кришку і починаю розбирати сам двигун нарешті. І хочу сказати, якщо чесно, я вже запарився. Не так це все і просто, але в принципі можна. А, і до речі, двигун же ж, звичайно, знімаємо подушку і двигун треба піддомкратити. В мене це все ось так виглядає. Звичайний домкрат від Пріуса. Підложив стару колодку тормозну. І ось так це виглядає. Так, знаю, скажете, це ненадійно. Сам в шоці, але як є. Так, зняв я цю клапану кришку верхню. І виходить, що зараз почнемо знімати бокову кришку. Знімемо ще прокладку, ось залишилась. Стан, як бачимо, блін, ну, мені, в принципі, подобається стан двигуна. Досить непогано все виглядає. Зняв я бокову кришку. Класно, що всі болти однакові, однакової длини, штук вісім-десять на дванадцять, інші на чотирнадцять, там також чотири болта. Якщо нічого складного немає. Ось добрались ми до ГРМа. Зараз що, скидую успокоїтелі оці цепі зверху, ось маленький і два бокових. Знімаю цеп і буду відкручувати ці розпредвали, знімати. Зняв я цепочку і успокоїтелі всі. Зараз буду відкручувати ось розпредвали. Тримаються вони такими пластинами, не знаю, як це правильно називається. Але зараз буду їх так відкручувати і знімаю ті розпредвали. Ну і буду знімати цю кришку проміжуточну, так скажемо. Проміжуточна кришка, і потім вже будемо відкручувати нашу голову. Зняв розпредвали, як бачите. Скажу вам, постелі, там де все це сидить, все в дуже гарному стані, немає жодних задірів, нічого. Блін, реально двигун в дуже гарному стані. Якась сіточка тут, чи що це таке? Так, що я роблю зараз? Зараз я все від... також відкрутив і зараз буду знімати цю проміжуточну кришку. Далі е, знімаю рокера, чи як воно там правильно також називається, я не знаю. Ось такі ось механізм такий, і також отут такі колпачки також знімаю.
Воно все, маю надію, що все однакове, можна в одну коробочку все це просто зараз зняти і все. І буду відкручувати вже саму голову. Нарешті ми до цього підійшли. Відкручуючи болти, можна навіть в зал не ходити. Блін, я не думав, що реально болти тримають голову, настільки жорстко закручені. Реально сили треба приложити. Нормально. Так, друзі, нарешті, нарешті зняв я голову. Ось наші поршні. Хочу вам сказати, не знаю, буде видно чи ні. Навіть є хон в кожному циліндрі. Тобто поршнева в дуже гарному стані. Так, наші поршні виглядають. Все супер, ще буде їздити і їздити. А ось наша голова. Проблема в нас була в першому циліндрі. Видно навіть, бачите, клапана, які в останніх трьох. І ось якого кольору перший циліндр. Просто вода вимивала, тому відрізняється від, від інших.
Я, звичайно ж, не експерт. Взагалі перший раз двигун розбираю в своєму житті на автомобілі. Але дивимось на прокладку.
Е, нагадую, що проблема вода у нас була в першому циліндрі завжди. І от дивимось на прокладку. І як я розумію, ось бачите, не знаю, буде вам видно чи ні. Ось в цьому місці, ось, якби, ну тут більш-менш, тут також між другим і третім. А ось між першим і другим, ось бачите, в цьому місці вона просіла. Отут був прорив. Я так гадаю, що ось саме в цьому місці у нас прокладка її текла.
Далі план такий. Замовив я прокладку собі, болти. Завтра зранку буду їхати віддавати, мабуть, голову шліфувати. Відшліфую голову і буду назад все збирати. Так що ось такі діла. Скажу вам чесно, ще раз я б не хотів розбирати і всім цим займатися. Так, можна зробити, якщо є інструмент. Ну, така важка робота, скажімо так.
По-перше, треба запам'ятати, де що куди. І я зараз, ну, якщо чесно, в шоці, як я буду все це назад збирати. Тому що я вже половину взагалі не пам'ятаю, де і що я відкручував. Ну, але нічого. Хто нічого не пробує, в того нічого і не виходить. Так, друзі, шліфанули мені голову. Ось я забрав. Ось так це виглядає. Прийшла мені прокладка нова. І підготував вже блок. Більш-менш так почистив. В кінці обов'язково я скажу вам, скільки що обійшлося мені, скільки коштувала прокладка і так далі. А зараз що? Ставимо голову. Буду накидувати голову і обтягувати її. Накинув голову на посадочні місця і обов'язково нові болти. Старі болти не будемо ставити, тому як вони вже сто процентів потягнуті. Якби не хотілося б, особливо не хотілося б, щоб при затяжці вони лопнули. Тому приступаю до затяжки голови. Що, друзі, перший етап п'ятдесят ньютонів. Всі болти прожимаємо. Так, друзі, що, поставив я розпредвали. Ось як бачите. Зараз буду займатися ставити Г Р М. Там все просто, в принципі, по мітках. Е, скрізь є мітки. Тут на зв'язочках, там на зв'язочці коленвала і також на самій цепочці. Поставив я Г Р М. Все поставив по міткам, в принципі, нічого складного немає. Мітки є що на цепі, що на розпредвалах і так само там на коленвалі. Далі що? Поставив я топливну рампу, під, підключив. Е, зібрав ззаді також випуск. Е, поставив помпу електричну, також все зібрав. І що? Накинув шків, звичайно ж провернув два рази, щоб впевнитися в тому, що у нас все добре, що у нас не зустрінуться поршні з клапанами. Ну і все, буду зараз ставити цю кришку верхню і буду ставити подушку. Зверху поставлю кришку. Ззаді також, не знаю, видно там чи ні, підсоединю там три розйомчика. Ну що, друзі, нарешті, нарешті я зібрав. Чесно кажучи, дуже втомився. Це просто жесть. В общем, ось так це все виглядає. Зібрав я всю проводку.
яка тут була, залив масло, залив антифріза. Трошки намучився тут з газом. Треба, до речі, буде дістати зараз вогнегасник, тому що, ну, реально намучився тут з газом, форсунками. Ледь-ледь поставив ось цей воздухан. Тут все мішає. З великою силою повигибав ці форсунки. Ну, якось вдалося це все зробити. Це буде перший запас, запуск. Тому зараз поставлю тут камеру і побачите разом зі мною, як воно буде робити. Що, друзі, щось у нас підстукує. Як тако, щось якийсь дуже дивний звук. Зараз вижену машину, пережену в іншу сторону і буду ще раз пробувати.
Друзі, що, все вже зібрано. Трошки перепугався я з приводу того, що застучав мотор на початку. Але я на ньому трошки проїхався, він трошки прогрівся. І все стало нормально. Подзвонив я також запитав, що може бути. Е, сказали, що це просто якби е, не встиг прокачати гідрокомпенсатор якийсь, наприклад. Але зараз все окей, нічого не стучить, все працює. Як довго працювати воно буде — загадка, якщо чесно. Що ще хочу сказати? Другий раз я б дуже не хотів робити такий ремонт. Дуже він такий геморойний, скажімо так. Дуже багато треба розбирати, дуже мало місця і так далі.
Е, з приводу коштів, скільки мені обійшлося такий ремонт, якщо робити його самому. Е, це в мене пішло, там рахуйте самі, я просто буду називати, е, що я купляв. Це п'ятсот шістдесят злотих, це в нас, е, повністю комплект, е, прокладок, це прокладка під голову і також, е, інші прокладочки по всьому двигуну. Там в блокі, в боковій кришці, е, Е Г Р і так далі. І болти. Болти, е, зажимні, щоб затягувати голову. Це голова прок-, і прокладки. Це п'ятсот шістдесят злотих. Далі це масло сто злотих. Далі це антифріз п'ятдесят злотих. І сто злотих, щоб, е, шліфанути голову у токаря. І все. По факту все. Ось, е, за таку суму можна зробити ремонт прокладки самому. В сервісі воно коштує десь тисячі три, мабуть, буде коштувати дві тисячі робота, і плюс там до тисячі будуть також матеріали. Так що ось такі діла. Наступний мій ремонт буде, це я буду робити собі фари та фіксатори на дверях, щоб двері не закривались, а трималися в відкритому положенні. Тому побачимося скоро і будемо робити мені дуже гарне світло. Так що всім удачі і не ламайтесь.